Добре. Декілька віршів ми будемо з вами читати. Їх є набагато більше. Нехай ми слідкуємо чи думаємо. Сьогодні ми будемо говорити про, е, про Бога як нашого небесного Батька. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими, і ними ми є. Далі друге послання до Коринтян. «Буду я вам за Отця, а ви за синів і дочок мені будете, говорить Господь Вседержитель». Галат, четвертий розділ. А що ви сини, Бог послав у ваші серця духа Сина свого, що викликує Авва, Отче. Ну і Євангеліє Івана також важливе всім, що його прийняли, їм владу дано дітьми Божими стати тим, що вірять у імені Його. І далі. Брати і сестри, сьогодні ми будемо говорити про День батька. Сьогодні багато церков чи багато країн навіть світу відзначають, відзначають День батька. Ну, оскільки День матері був, логічно, що і День батька десь має, скажімо так, десь про батька треба згадати, в принципі. Звичайно, це не християнське свято, ну, якби воно не має, скажімо так, воно, День батька встановлений приблизно був десь сто років тому назад. І, е, ну, скажімо, не християнське свято, і, ну, е, лише в декілька церквах його будуть згадувати, не всі церкви його святкують, чи не всі церкви відмічають. Ще День матері, скажімо так, є нюанси, як можна його паралель провести з, з церквою, там, з християнством, але День батька, батько і небесний батько – це є дійсно великі паралелі, які ми можемо провести. Сьогоднішня проповідь буде про батьків, для батьків, про те, як бути добрим батьком. Тема сьогоднішньої проповіді називається «Добрий батько». Я постараюся без якогось такого, знаєте, морального нравоучення, як часто в багатьох церквах є, без критики там, чи без ще якихось речей. Натомість батькам потрібно підбадьорення, я не знаю, натхнення, підтримка. Часто, знаєте, батьками стають, може ви краще знаєте, часто батьками стають без підготовки якоїсь, без, я не знаю, уроки батьки проходили якісь, щоб стати батьком, ви уроки якісь проходили, є якісь, було спеціальне навчання, курси якісь, знаєте, під час цілого життя. Бачите, он, у нас у технікумі е, для того, щоб гайки крутити, треба скільки років навчатися? Три-чотири роки, щоб їсти варити, їсти варити, треба три роки навчатися. Волосся там стригти, треба три роки навчатися, чи чотири, я не знаю, скільки там. Щоби, я не знаю, що там ще е, робити. Ну, такі, знаєте, елементарні, сварка, сварщик, три роки навчатися. А бути батьком, якось воно все по ходу виходить. Не знаю. Можливо, як батьку, е, так і матері також, якби, якби батьку, наприклад, наперед, чи тому хлопцю, який стане батьком, наперед розповіли, що його чекає, у вихованні дитини, з, е, показати, як у фільмі, знаєте, оце все майбутнє наперед, прокрутити такий фільм батьку, майбутньому хлопцю. Що було б, як ви думаєте? <laughs> Я думаю, що дев'яносто відсотків хлопців сказали б, та ні, ні, ні. Оті всі недоспані ночі, нерви, там, фінансові витрати і, і, і куча всякого, всякого подібного. Я думаю, не знаю, може, а? Жони, да, всякі. Я думаю, дев'яносто відсотків з тих курсів би втекло, просто сказали би, та ні, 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 я, я, я не хочу. Я не знаю, може я помиляюся, але мені здається так. Перш за все, хотів би запитати, перед тим, як щось розказувати цікаве, перед тим хотів би запитати, е, якщо ви маєте там гарні спогади про своїх батьків, е, які якості, ми сьогодні говоримо про хорошого батька, про добрий, хто такий є добрий батько. Які якості повинен мати добрий батько? Які якості, чим він має характеризуватися, що ви можете сказати про, е, що ви могли, що всі могли люди сказати, що це є добрий батько? Як ви думаєте, давайте.
Не жадний,
Не жадний, добре. Добрий батько – це не жадний, терпеливий, мовчазний, ще любов,
терпеливий, мовчазний.
Люблячий і справедливий.
справедливий і люблячий. Треба десь записати, немає де, де мені це. Що, що ще про доброго батька ви могли би сказати? Не жадний, це, звісно. Все дозволяє дітям, да?
Мама каже, ні, то тато робить все.
Це... Що ще про доброго батька можна сказати? Все пробачає. Що ще можна, що би ще сказали, що, як би ви про свого батька, наприклад, могли би сказати, що, чи які якості йому не хватало?
Що в мене було, все любить.
Що би не було, все любить. Добре, добре, запам'ятайте, це десь треба було б записати, в принципі, але нема в мене дошки якоїсь такої, де би це записати. Як ви думаєте, це, це треба пам'ятати, ці якості, тому що ми потім будемо якось їх проводити паралель з небесним батьком. І будемо дивитися, чи є в нашого небесного батька такі якості. Але як ви думаєте, от відносно взагалі ситуації тої, яка є в нас сьогодні, в нашій країні, як ви думаєте, у якого відсотка сімей у нашій країні взагалі батько є? Який відсоток сімей живе без участі батька?
Він то фізично може бути, або не всі приймав.
Ну от зараз я ще до цього дійду. Тобто, дивіться, Статистика говорить про п'ятдесят-шістдесят відсотків розлучень, тобто є сім'ї, які ем, ну, живуть без батька, діти, які живуть в розлучених сім'ях. Далі, а ще величезна, я от про, трошки проаналізував, ще величезна кількість людей ем, в нашій країні, величезна кількість чоловіків у нашій країні, ви всі знаєте, що знаходяться на війні. І або знаходяться вдома, а дружини, наприклад, десь виїхали за кордон і за кордоном втекли від, від війни. Або навпаки, буває так, що ще й до війни було, було так, що чоловіки за кордоном, а жінки, здебільшого це в Закарпатті так було, жінки тут, тобто чоловіки десь на, на заробітках все своє життя раз там на рік приїдуть, чи раз на два роки приїдуть, а жінки тут вдома виховують дітей. Скільки чоловіків ми знаємо, що загинуло на фронті, або отримали якісь психологічні травми, які потім прийдуть у сім'ю і після війни. Скільки батьків, як Віка каже, є фізично нібито в сім'ї, але насправді, насправді, як сказати, або ж отримали, ну, або ж е, для них важливіше алкоголь, наприклад, чи якісь інші наркотики для них важливіші. Або, наприклад, коли є в сім'ї батько, але е, в сім'ї головна мама, а батько лише так, ну, на дивані там полежати, або е, ну, робота і диван, все, тобто, що він є, що його немає фактично. А ще відніміть е, там багато тих всіх чоловіків, які є в нашій країні, там, я не знаю, от, нетрадиційної орієнтації, монахи, в'язні і так далі, і тому подібне. Чоловіків, на жаль, є дуже, дуже мало. Ви рахуєте, скільки нормальних сімей осталося чи ні? Який відсоток е, повних сімей, нормальних сімей? Хтось рахує, ні? Але і тут не все прекрасно, тому що насправді не кожен батько, не кожен чоловік може назвати себе добрим батьком. Я також не можу сказати, що е, добрий батько, не можу там похвалитися, що зробив все можливе чи неможливе там для виховання своїх дітей. Не можу сказати, що от там супер, дуже добрий батько. Напевно, кожен чоловік, кожен, напевно, чоловік, знаючи своє серце, може сказати, що да, є в чому ще рости, не ідеальний батько. Не ідеальний. Але, але у християн, у християн, на відміну від нехристиян, у нас є у кого повчитися. У християн, батьків, чоловіків є у кого повчитися бути добрим батьком. Бо тільки християни знають і, і знають, у кого брати приклад е, з найкращого батька. Ми знаємо, хто є найкращий батько. Це і наш небесний батько. Я не знаю, до речі, по яких книжках навчаються нехристияни. Як можна навчитися бути батьком нехристиянам? З яких прикладів?
З яких прикладів? З свого батька, чи з, з діда, чи з прадіда, чи з, як за часів комунізму з Леніна, бо Ленін казав там те й те, чи Сталіна. Як нехристияни можуть, по яких вони прикладах навчаються бути хорошим батьком? На яких прикладах атеїсти чи безбожники е, вчать, можуть вчитися чогось доброго? Є якісь приклади атеїстів, безбожників? У мене старшенький купив книгу, називається, е, як називається? «Багатий батько, бідний батько». Ну, знаєте, християнські книжки його не дуже цікавлять, але от е, така книжка, основна тема цієї книжки, як, яка, книга, яка тема цієї книжки, як ви думаєте? Як заробити гроші? Побільше грошей. То не, не самому заробити, а що там батько мені оставить, напевно. Майстер-клас по управлінню грошима. Тобто, да, діти хочуть, щоб батьки більше заробляли, а вони кайфували, насолоджувалися життям і грошима батька. Я читав історію про е, одного батька, ну, який мав трьох синів. Це, ну, не знаю, чи вигадана історія, чи не вигадана, але е, він був багатий, він все своє життя заробляв гроші і залишив після своєї смерті багато грошей, квартири, там, спадщину, велику спадщину для своїх трьох синів. Але е, коли він помер, він представ перед апостолом е, Петром, і апостол Петро каже: твоє місце в пеклі, бо ти своїм дітям нічого не залишив. Каже, як це так не залишив? Так я стільки їм грошей залишив, і багатство таке залишив. Як я, каже, нічого не залишив? Тоді апостол Петро каже, йдемо, я тобі покажу е, їхнє майбутнє цих дітей. І він показує, як у фільмі ті всі події, що старший син при діленні цього спадку, він е, написано, що вдарив чи побив свого середнього брата, покалічив його за ту квартиру, яку там не могли поділити. Е, його з цього старшого посадили у в'язницю, середній залишився інвалідом, менший пропив все своє багатство, прогуляв всі свої гроші, став жебракувати. Невістки, внуки залишилися ні з чим, бідними, без нічого. І батько на все це подивився і поняв, що да, він нічого хорошого не залишив. Крім грошей, нічого хорошого він не залишив для своїх дітей. Чи знаєте ви хоч одного батька, який на смертному ложі буде жаліти за те, що він мало на роботі грошей заробив? Чи знаєте ви хоч одного батька, який на смертному, перед смертю буде жаліти, що він не затримався ще побільше на роботі? Або що е, шкодував, що е, мало там погуляв, або буде шкодувати перед смертю, що мало, мало водки випив.
Чи от знаєте хоч одного такого чоловіка, який перед смертю буде жаліти про такі речі, що мало грошей заробив, чи мало прогуляв своє життя? Я думав, що багато, про що багато чоловіків жаліють, що багато, про що багато людей жаліють, чоловіків, батьків жаліють перед смертю.
Мало часу приділяли своїй сім'ї.
Да. Багато людей, які вперше відкривають Біблію, багато людей не розуміють, про що вона взагалі є. От люди, які перший раз відкривають, читають, думають, це якась така дивна книга, там починають читати якісь там речі такі дивні, той того вбив, той, той, той якісь смерті, туди-сюди. Для багатьох це книга незрозумілих історій, якихось повчань, моралі якоїсь такої, нічого не цікаво. Але насправді Біблія, насправді Біблія – це книга про люблячого небесного батька. І про це ми сьогодні будемо говорити. Книга про люблячого небесного батька. У старому заповіті, коли ви читаєте старий заповіт, там дійсно є дуже багато всяких е, історій, поганих історій, але це історії про непослух дітей. Не про батька, а про дітей, про непослух дітей, народу Божого, про непослух людей, які називали себе дітьми Божими, які мали бути дітьми Божими, але й про, знову ж таки, про довготерпіння Боже, про те, що Бог терпить цих дітей неслухняних і е, непослушних. Новий же заповіт, коли ви відкриваєте новий заповіт, читаєте Євангеліє, інші послання, це, це суцільний лист любові Небесного Батька. Це суцільний лист любові. Прихід Ісуса, те, що Бог послав в цей світ свого Сина для того, щоб не карати цей світ, а для того, щоб спасти. Це жертва, Божа жертва за гріхи, за, за наші гріхи. Слова Ісуса, те, що Ісус, як, як Він говорив з людьми, як Він поступав з людьми, як Він вчив людей, історії, притчі Ісуса, послання апостолів, це, от бачите, ті всі послання апостолів, які ми читали, там все про любов Божу, про те, хто, хто такий для нас Господь, про характер нашого небесного Батька. Це повністю слова про... Вся Біблія – це про, про нашого небесного Батька. Найбільше мені подобається дві речі в цій е, Біблії, в історії, в, е, ну, в Новому Заповіті, скажімо так, які асоціюють нас з Небесним Батьком. Перша історія – це про, е, як ви думаєте, яка історія, яка показує характер нашого Небесного Батька?
Забули всі.
Да, і, ну, люди називають її, чи ми так привикли казати, що це історія з блуд, про блудного сина. Але насправді це історія не про блудного сина. Насправді це історія не про другого там сина. Насправді це історія про батька, про його поступок, про любов батька. І люди, коли Ісус розповідав цю притчу, вони не дивувалися тим поступкам сина. Вони не дивувалися поступкам одного сина, там, вони не казали, о, який там він поганий, чи там ще щось. Вони не дивувалися ще якимось речам, вони дивувалися поступку батька. Як батько може так поступати?
Вони в шоці були, люди, євреї, коли Ісус розповідав цю притчу, вони в шоці були, як батько може так поступати. Це, це любов батька, яка дивна була для них. Ніхто з небесних батьків так, напевно, не поступав би. На, наприклад, ніхто з небесних ніхто з земних батьків не, не дав би своєму сину е, частину спадщини. Ніх, знаючи, що куди ця спадщина піде, знаючи, що цей розгільдяй син, чи там е, куди він іде і що, що зробить з тими грошима. Ніхто з земних батьків не дав би. Мало того, е, потім, коли цей син прогуляв, вернувся до свого батька, ніхто з земних батьків, ну, не прийняв би свого сина в тому статусі, якому, який був до цього, який прогуляв все своє майно, всі свої гроші. Там був ще й другий син, і знову ж таки третє, скажімо так, що дивувало людей, що батько знову виходить і до, до третього сина йому назустріч. Тобто не сини йдуть назустріч батьку, батько йде назустріч, вибігає, вмовляє, обнімає, повертає назад, вертає багатство, гроші, статус, які мали сини. Проводячи таку певну паралель між батьком і Богом, ніхто навіть подумати не міг, що Бог може так поступати відносно е, до людей. Якщо провести, що, як Ісус розповідав цю притчу, Він показував, який є небесний батько. І ніхто з людей не міг би, не може подумати і не міг подумати, що Ісус цим розповідає про нашого небесного батька, як наш небесний батько поводиться з, з людьми. Люди не могли цього навіть уявити. Саме це є дуже цінним уроком для кожного з нас. Оця любов небесного батька. І саме про таку небесну, про, про таку любов Божу, любов небесного батька Ісус і прийшов на цю землю розповісти людям, підкреслити, виділити в цій притчі, розказав цю притчу і багато ще інших притч він розказував. Є ще інші, ще інші слова, які також вражаючі в Біблії, які показують от тісні стосунки наші з, з Богом, як нашим небесним батьком, це наше всиновлення. Тобто всиновлення, тобто те, що Бог всиновлює нас. В посланні до Римлян написано, Римлян шістнадцятий вірш, сам цей дух свідчить разом із Духом нашим, що ми діти Божі. Ну і інші вірші також. Зі Слова Божого ми можемо бачити, що насправді не всі люди можуть називати Бога своїм батьком. Бачите, тут написано Іван один дванадцять. А всім, що його прийняли. Не всім людям, а тільки тим, що його прийняли. Тобто тим людям, які прийняли Ісуса, тільки ті люди можуть називати Бога своїм небесним батьком. Е, да, Бог є творцем для багатьох людей, але не батьком для багатьох людей. Бо батько – це той, хто через, коли Бог приймає нас через віру нашу в Ісуса Христа, через Ісуса як нашого Спасителя, як нашого Господа, Бог не просто прощає нам наші гріхи.
Але усиновлює нас, приймає нас у свою сім'ю. Було б достатньо, напевно, якби Бог просто очистив там нас від гріха, від бруду, від грязі, в якій, в якому ми жили. Але Він робить набагато більше. Він приймає нас у свою сім'ю, Він бере нас до себе додому, Він дає нам новий дім, дає нам нове, все нове. Було б достатньо, якби Бог очистив нам наше ім'я і сказав би, ну добре, ти, я тебе більш не буду карати. Але Він нам дає своє ім'я, Він нам дає, приймає нас до себе в свою родину, в свою сім'ю. Він робить нас своїми дітьми. Всиновлення – це величезний крок. Величезний крок. От в нас є інтернат. Мало, ми можемо піти до дітей, ми можемо поговорити з цими дітьми, погратися, там щось, ще щось зробити. Але всиновити – це величезний, величезний крок, це величезна жертва, це величезна відповідальність. Для чого воно Богові? Богові для чого воно? Всі люди могли би бути рабами Божими. І цього було б, ну, вполне достатньо, чи там всі слугами Божими. Бо міг би, міг би Бог сказати, що ну ви все, мої слуги, мої раби, будьте е, там служіть мені. Ні, Бог робить набагато більше. Він приймає нас у свою сім'ю, Він всиновлює нас. Наш Отець прекрасно знає, скільки клопоту буде завдавати, буде завдавати його дитина. І завдає кожен з нас. Він прекрасно знає, скільки багато нам всього потрібно. Він прекрасно знає, яку високу ціну потрібно заплатити за, за спасіння кожного з нас. Тим не менше, наш Небесний Батько не просто нас каже, ви мої слуги будете служити мені. Він приймає нас у, наш, у свою сім'ю, небесну сім'ю. Він дає нам своє ім'я, Він дає, Він веде нас до свого небесного дому. Він бере нас до себе у Царство Небесне. Чи розумієте ви? Чи розумієте ви цю любов, Божу любов? Чи приймаєте ви цю Божу любов? Оце ті всі характеристики доброго нашого небесного батька. Якщо ми порівняємо те, що ви сказали про хто такий є добрий земний батько, то те все можна приписати нашому небесному, небесному батьку. Не жадний, як <laughs> перше було, люблячий і так далі, і тому подібне. Те все стосується нашого небесного батька. Пам'ятайте це. Пам'ятайте це, брати і сестри. Проблема завжди є не в батькові. Проблема завжди є не в нашому небесному батькові, а дуже часто проблема є у, у кому? У непослушних дітях. <laughs> Ну, це само собою. У непослушних дітях. У старому заповіті ми бачимо, як Бог любить своїх дітей, як Бог створив людей. Бог хотів жити з Адамом і Євою, Бог хотів бути разом з ними, Бог хотів насолоджуватися присутністю їхньою, та де їм не треба. Е, вони слухають сатану і хочуть жити окремо. Е, в новому заповіті Бог дає, Бог дає виправлення, Бог дає правила, Бог дає, показує любов. Е, знову ж таки, е, в старому заповіті Бог все робить, Бог дає заповіді, Бог повертає, Бог дає благословіння, Бог дає е, якісь речі, які справді оберігає свій народ, виводить їх з рабства, до, все допомагає. Проте дуже, дуже, дуже рідко ми читаємо в старому, в старому заповіті про те, що люди, Божий народ слухали Господа, хотіли слухати. Були моменти, да, вони слухали, але потім бачили, що о, все, Бог благословляє їх, а і значить не треба далі слухати Бога, і значить далі впадають у гріх, і далі, і далі живуть своїм життям, ідолопоклонством і тому подібне. У новому заповіті, новий заповіт, Ісус прийшов, показав любов, немає нібито страху, немає такого рабського страху перед Господом. Бог показує любов небесну. Ісус прийшов показати батьківську любов, батьківську прощення, милість батьківську. Він почав навчати християн молитися до Бога як до Отця Небесного. Все те, що та притча, яку ми читали, також було напевно любов'ю, милосердям, прощенням, все було прекрасно. Знову ж таки, як ви думаєте, ці дві тисячі років, ви, я вам розповів багато про батьківську Божу любов. Як ви думаєте, після Ісуса Христа вже ці дві тисячі років люди як ставляться до батьківської цієї Божої любові? Чи багато є сьогодні християн, які хочуть служити Богові? Чи багато є людей, які хочуть жити в цій батьківській Божій любові? Чи багато є сьогодні справді людей, яким потрібна ця батьківська Божа любов, які служать Богові, які слідують за Господом? Багато є таких людей сьогодні. У наш час, в нашій країні, протягом двох тисяч років, на жаль, дуже мало. Тобто проблема є, я не знаю, сьогодні християнство налічує в Україні справжніх християн, можна сказати, є менше десяти відсотків, приблизно десять відсотків. А всім іншим Бог каже, я, я хочу бути вашим небесним люблячим батьком, а їм не треба, а їм не треба, і все. Не треба людям, не всім людям потрібен такий небесний батько. Не всі хочуть бути, не всі діти хочуть бути послушними такому батьку. І це, це біда. На закінчення, я буду закінчувати, брати і сестри, на закінчення е, дві речі хочу сказати, е, два висновки чи дві важливі речі для батьків, для дітей. Е, по-перше, що стосується батьків, е, у нас є в кого брати приклад. Як батьки, Брати, у нас є в кого брати приклад. Певною мірою, е, ну так Бог хотів, так заведено було, щоб земні батьки певною мірою мали відображати кого земні батьки? Кого вони мали відображати? Небесного батька. Це в ідеалі, це ідеал, так має бути, так мало би бути. Це ідеал, до якого кожен ми маємо стремитися. Бо, наприклад, наприклад, коли в сім'ї є поганий батько, пога... уявіть, от в сім'ї є поганий батько, алкоголік, там, тиран. Як ви думаєте, діти, як вони будуть ставитися до Бога? Як до небесного батька? Як, як вони будуть чути в неділю проповідь, що Бог є наш небесний батько, якщо вони мають погані приклади з земними батьками? Як вони будуть сприймати Бога? Та ніяк. От в тому й то діло, що вони будуть боятися. Вони не то, що будуть боятися, будуть ну, з такою осторожністю, осторогою взагалі, або е, асоціації в них, а? Недовіра, асоціації в них погані. Тобто в них погані асоціації. Діти будуть так сприймати Бога, небесного батька. Е, бо вони, бо вони бачили земний приклад поганих батьків, бо вони бачили поганий приклад земного батька. І вони, слово батько для них це вже щось таке непонятне і, і незрозуміле. І коли говориться про небесного батька. Тобто земні батьки, це в ідеалі ми маємо брати приклад і уособлювати небесного батька, і показувати дітям. Це важко, це дуже важко. Е, особливо в цій нашій, скажімо так, земному грішному житті, показувати, який є наш небесний батько, щоб наші діти, дивлячись на наше життя, хотіли слідувати за Господом, хотіли служити Богу, хотіли мати небесного батька і хотіли поклонятися йому. Інструкцію Бог залишив, як це все робити, треба читати і слідувати. І друге, друге відно, ну, відносно, що стосується дітей. Що стосується дітей. Якщо більшість дітей не хоче слідувати і любити такого небесного батька з такими чудовими характеристиками, з такою любов'ю, з такими, з такою милістю, милосердям і так далі, таким, якщо більшість дітей не хоче слідувати за таким добрим батьком, то який батько вам тоді потрібен? Який батько тоді потрібен? Якщо вам не потрібен такий батько, небесний батько, і у вас немає бажання належати до Божої сім'ї, тоді земні гріховні батьки вам точно не будуть подобатися. Точно не будуть подобатися, бо земним батькам дуже далеко до досконалості, до, до святості, до того прикладу небесного батька. Всім дітям потрібно в першу чергу вчитися покори, смирення, бо якщо діти не будуть коритися земному батьку, якщо діти не будуть послушні земному батьку, то як вони будуть того, що бачать, то як вони будуть послушні небесному батьку, якого не бачать?
Трошки перефразував слова з Біблії. Як, якщо ми, якщо діти неслухняні і не хочуть слухатися земного батька, то вони не будуть слухатися і, і небесного батька. І це є, тобто перше, діти мають слухатися земних батьків, бо тоді вони будуть знати, що таке послух, і тоді вони будуть точно слухатися небесного батька. Бог, як наш небесний батько, Він є добрий батько, Він все зробив для нашого спасіння, для нашого добра. Нам потрібно любити Його, нам потрібно слухатися Його, і нам потрібно слідувати за Ним. Нехай Господь допоможе нам у цьому. Амінь. Давайте ми